Усім привіт! Як відкрутити ступічну гайку, якщо вона закисла? Ось такі ключі не допомагають, їх просто ламаю, обрізаю. Навіть пневмоключ, і той не може відкрутити. Що говорити навіть про різак. Навіть різаком грів. Ну, коротше, яка ситуація. Беремо дрельку і просто висвердлюємо два отвори. Ось так. Висвердлюємо один з краю, потім другий ближче до гранати. Потім беремо просто зубило і розбиваємо гайку. І все, вона лопнула. Значить, послабилась. Беремо пневмоключ, одягаємо і відкручуємо. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось вона лопнута. Тріщина. І все. І гранату не пошкодили. Користуйтесь лайфхаком, ось такий.